Дуже складна гра, м, як ми планували, вона так і вийшла для нас. Е, Колос, ну, амбітна команда, яка намагається попасти в Лігу чемпіонів, е, тому настрой на нас був максимальний у них. Ви бачили, як вони раділи перемоги, як будто вони чемпіонат виграли. Ну, м, суперників можу привітати з перемогою. Ну, наші дівчата, можу відмітити наших дівчат, вони, ну, бились, старались грати в футбол, не поступатись е, дуже, ну, кваліфікованим і возрастним гравчиням е, Колоса. Ну, провели гру дуже на хорошому рівні. Ну, ми, ну, тренерським штабом пита- пишаємося нашими дівчатами, вони молодці сьогодні. Ну, а це футбол, в кінцівці пропустили, е, тому що, ну, десь е, м, загубили концентрацію, е, десь бу- були вже втомлені, врахуючи, ну, возраст наших дівчат, вік їх. У нас дуже молода команда. Тому цю ігру ми можемо занести е, в актив е, по якості гри, ну, але ми остались опять бе- без очков.
По-перше, дуже дякуємо нашим Збройним силам, що він нам, ми зіграли сьогодні, що ми займаємося своєю люб, ну, любимою справою. Да, ну, Кривбас дуже, дуже гарна команда, молода дівчата, але нам дали супротив. Ми забили швидкий гол. Дуже багато не реалізували моментів, дуже важлива для нас ця гра. Ну, дівчатам вітаю з перемогою. Бойовий матч був також. Ну, Кривбасу теж бажаю <laughs> далі перемогу.
Сьогодні ми грали проти Колоса, ми грали оновленим складом, у нас було багато молоді. Ми програли, але ми показали достойну гру. Я вважаю, що ми заслуговували на перемогу. Всі дівчата відклались на полі, ну, на всі сто відсотків. Я дуже ними горжуся, вони молодці. І по грі можу сказати, що ми грали, можна сказати, більше як другим номером, бо ми розуміли, ну, що, що так ми можемо грати, нам це дозволяє з нашим складом. І нам вийшло вибігати в контратаки, ми добре грали, і в другому таймі, я рахую, ми переламали гру, ми більше атакували. І що я можу сказати по грі? Я вважаю, що ми заслужили на перемогу в цій грі.